Я ж з п'ятнадцятої, з п'ятдесятницької церкви, знаєш, слово амбіція в нас, воно це негативне.
Є амбіція, да.
І тут читаєш, свята вроді, чи праведна якась амбіція, думаю, як це, як то може, як може амбіція бути праведною?
Да. Yeah. Да, да, да.
От ми сьогодні будемо говорили трошки про покликання, про лідерство.
Ага.
От в твоєму розумінні, як вона може бути праведною? Амбіція правильною, праведною чи святою?
Да. Я думаю, що є хороша амбіція не себе реалізувати. Ось різниця в чому світського мислення і біблійного мислення. В Біблії ніде немає такого слова «реалізувати себе». Світ каже, ти маєш себе реалізувати. Біблія не каже, ти себе маєш реалізувати. Тебе взагалі не має бути. Я маю виконати його покликання. І мені не байдуже за його церкву. І от моя амбіція, sorry, це, ну, може я так скажу, дуже амбітно, але я мрію, і ось моє бачення на життя.
Угу.
Я хочу так служити молодому поколінню, щоб виросло нове покоління пасторів, які повпливають так, що церква глобально зміниться в Україні. Тобто я хочу бачити іншу церкву в Україні. Церкву, яка впливає, церква, яка благовістить, церква, яка сповнена Святим Духом, де здорове вчення, де збалансоване вчення, де є свіжість, сучасність і в той же самий час здорові євангельські цінності, а не болото.
Угу.
Але звідки цьому взятися в церквах? Тільки через духовне лідерство нового рівня, лідерство, яке зможе це змінити зсередини. Тому моя, моя амбіція – впливати на молоде покоління лідерів, впливати на молоде покоління служителів, показати їм, що служити Богу – це перше, це велика честь, радість і благословіння.
Угу.
Друге, це треба робити дуже якісно. І третє, показати, як це робити так, щоб дійсно церква, вона, вона впливала на світ, спасала людей і сама була здоровою.
Получається, є чи не є правильно, якщо людина сама хоче теж реалізовуватися? Тож в тому покликанні, в тандемі оцих всіх моментах. Де, яке має бути місце твого персонального бренду?
От. Ми можемо зараз... Тебе, ти, тебе взагалі там не має бути. Поняв?
Угу. Угу.
Бог каже, я сам прославлю тих, хто мене прославляє.
Угу.
Ну коли ти себе намагаєшся прославляти, ти фокус від Христа зациклюєшся, все, ти попався.
І твоя номер задача номер... Ага. Ага.
Поняв? Це пастка.
Ага. Ага.
Там, ти щось записав, і там в мене є відео, де там під двісті тисяч переглядів, люди там просто вау, ну, знаєш, шерять, там потім тебе десь зустрічають в, в аеропорту, йду і такі, о, Олег, це ти, там, давай сфоткаємося.
Ми його знайдемо і висвітлимо. Ну і це, це.
І знаєш, і це так легенько черв'ячок такий, так чик-чик-чик підлазить до тебе.
І воно так легенько підлоскоче, лоскоче, так. Да, я, я це знаю, відчуття вже трошки, <laughs> коли тебе пізнають.
Я тобі скажу чесно, я, я вчора прийшов ввечері, і я став і кажу, Бог, мене нема, я не хочу. Я не хочу прийти сюди, щоб уїхати звідси з відчуттям, що я щось. Я не хочу.
Щось значить.
Я не хочу. Просто я знаю, що це пастка. Коли я почну мріяти про себе, коли я почну думати, що це я, я вже впав. <laughs> Ну, якби це вже, це вже, я вже спіткнувся. Я ніщо.
Я ніхто, Бог, це ти мене тут. Взагалі все, що я маю, це ти. Я інструмент в твоїх руках. Господи, бережи мене, поможи, Господи, випали з мене цю гординю і егоїзм, щоб я не дивився на себе. Оце самоспоглядання. Який я молодець, як круто я вчора сказав. Ні. Я никчемна, я, я, я немічна людина. Все, що я маю і все, що я можу, це благодать Христа в мені. Все. І мені треба кожен день собі це нагадувати. І чим далі, і чим вище десь, і чи, скажімо, ти стаєш популярніший і так далі, десь тебе закличуть, кажуть, о, брат, ти таке слово сказав. Так дьявол під тонко підходить, і плоть твоя теж вона така, да, братан, ти молодець, ти такий, от бач, який ти. Знаєш, подивись, ну ті так сказали, а ти молодець.
Ти правий, да.
Це, це є, воно присутнє, це, це черв'яки, які, які гниль оця, яка пролазить. І тому скажу так, те, що Бог думає про мене, набагато прекрасніше, ніж те, що я думаю про себе. І тому Павло каже, не мечтайте про себе, не мрійте про себе, не думайте про себе. Думайте про Христа, а Він сам тебе підійме. Я бачу люди, які досягли величезних успіхів, які дійсно прославлені в Царстві Божому. Це нормально. Бог каже, я їх прославив. Це я їм дав цю славу. Що їх всі там, ну, кажуть, от благословений служитель. То, то люди, я бачу, що е, от чим вище, знаєш, тим більше смирення, тим більше людина прям... І, і знаєш, яка штука ще я, я бачу, іноді трохи так е, не люблять. Е, в сучасних церквах часом є така тема, коли пастора, типу, ну от він прийшов, за кафедру попроповідував і ушов. І іноді може так сказати, ну, типу, виглядає чуть грубовато, ну, типу, ну, зірка, да, типу, ти, ти що, звізда?
Зірка спустилася і назад піднялася.
Але я тобі, послухай, але я тобі скажу, іноді, коли ти спускаєшся до людей, і люди починають тебе на руках носити.
До, донизу до людей вже не спускається, так?
Поняв?
Ага.
І от це теж така штука небезпечна, коли тебе толпа починає, е, поняв, овації для тебе.
Ага.
Типу, давай, брат, я те так послужив і пішов. Поняв? Тому що іноді приходять люди і починають тобі казати, який ти класний, брат, ти не того, що там нікого, ти, ти, ти єдинственна людина, яку я слухаю. От, от, от таких, як ти, нема.
Оце коли єдинственна людина, це досить.
Поняв? І ти, і ти розумієш, це опасно пустити оце все внутрь, оце впустити. Це так небезпечно. Можна впасти. Тому я не кажу, що не треба. І як друга крайність, коли доброго слова не скажуть, коли не подякують, коли плювать на тебе. Це друга, це друга крайність. Але, але те, що тебе толпа може підняти і кинути, це так.
Легко. Залишно слово.
Тому дуже тут тонка штука, знаєш, і я кажу, Господи, я не хочу, я не хочу впасти, Боже, поможи мені. Бо я бачу, що чим далі, тим десь, знаєш, все-таки популярність, авторитет росте, десь ти ділишся, щось переживаєш.
Твоє слово має вагу.
Люди кажуть, ну клас, да, молодець, ти все. І тут ти можеш сказати, <laughs> особливо, як ти приїжджаєш в свою церкву, і там, ну, не всі лайкають тебе в твоїй церкві, <laughs> знаєш.
<laughs> Я, я сказав тут м'яко. Ось. Ти можеш там отримати перцю по-людськи.
Чому так є? <laughs> Чому так є?
І я собі думаю, знаєш, і це, і це окей, щоб ти не думав, що да, щоб ти чуть-чуть.
Свої не приймають. Приземлився трошки назад.
Я не кажу, що це не, не треба по безтолку, але іноді по ділу можу тобі сказати, слышиш, браток, класно, що ти там такий цей, але, але давай трошечки будь слухняний, знаєш, не звіздись, давай не тільки там на центральних служіннях, а прийди на молитву, коли нікого нема, коли п'ять чоловік.
Присядь.
Чи ти тільки по конференціях?
І так, і, і, так, і з таким азартом говоримо.
Да, давай з таким азартом. Знаєш, і, і тебе це смиряє. І тому е, я не вірю, що... Тобто я не бачу в Євангелії ніде натяку на те, що ми себе маємо реалізовувати. Ні разу. Ніде Павло нічого не каже. Ми маємо виконувати Божу місію, Його покликання і їх переживати, щоб діло Господнє робилося. Тобто Бог дав таланти, я їх примножив, ці таланти. Бог довірив мені якесь служіння, я це примножив служіння. Ось і все, за це він мене похвалить. А, а коли я роблю себе, знаєш, служення Олега Богомаза, я не вірю в служіння Олега Богомаза. Тобто я не бачу в Біблії служення апостола Павла. Знаєш, там. Ні, це ми так кажемо. Типу, от, да.
Зараз модно. Служіння там і пішло ім'я.
Да, я, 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 слухай, є такі приколи, це, це красота. Заходжу на, на сторінку Фейсбуку до одного пастора такого, знаєш, ну я ж якби приблизно орієнтуюсь, він там один із пасторів київських, київських. І, і, і ти ж знаєш приблизно його level там, і, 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 і все.
Ну, чим він дихає?
От, да, якби чуть-чуть хоча б ти собі бачиш, да?
Який в нього рівень?
І таке на Фейсбуці, міжнародне служення, там, та-да-да-да-да. І я, о, вау, нічого собі, думаю.
Оце, оце рівень.
<laughs> Якось, якось мені, якось мені одні гайси кажуть, пастора, знаєш, там, не буду казати, з якого міста, кажуть, ну такий городішка невеличкий, там, знаєш, е, не то, що я проти маленьких городішок, ну, тобто масштаб, да?
Це як міжнародне пишуть, ну, міжнародне. Ні, ми, я розумію контекст.
Тобто масштаб.
Так, я розумію контекст.
Тобто, е, такий, каже, такий мощний, каже, такий просто. Я кажу, ну скиньте, я послухаю, мені цікаво. І там теж пишу. Знаєш, я заходжу, якийсь Ютуб, там, і така табуретка, стілець, знаєш, там камера зйомки. Ну, ти поняв, все, все так прям міжнародно. І международное служение, там,
Ні, ну може десь в якийсь Казахстан їздив <laughs> один, один раз колись.
Олега, Олега там, Олеговича. Реально Олег звати, знаєш. От, і я, і я собі думаю, мужик, ну, ти реально, ну, масштаб, ну, ну глиба просто.
В голові свій масштабнувся давно вже.
Тобто ти себе, ти себе так, ну, за хмари закинув, ти не можеш розібратися. Я кажу, я в цих газі питаю, е, окей, скільки в нього реально в церкві людей?
Ну, у нього небольшая церковь, ну, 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 так, ну, там мощно так, качество, да.
Не количество, а качество.
У нього там, ну, реально, п'ятнадцять чоловік таких, і, і, і камера, і камера, типу, біблійська школа, там, все.
<laughs> Це... А, а так все подає, ніби там.
І та камера стоїть, щоб, не дай Бог, зал не побачили, знаєш, бо ж, ти поняв, ти поняв.
О, тут є такі люблять.
Я знаю, як це робиться.
Сцена качає, а ззаді сидять.
Там три, три чоловіка спереді мощних, і за ними ставлять камеру, щоб картинку создавати, а ззаді там, ти дивишся, там, ну, потім пустий зал і думаєш, крутяк.
Шариш? Для чого, а для чого ці картинки, ілюзії ці робити?
Ну, поняв, от коли людина себе десь продвигає, типу, міжнародне служення, я ніколи не бачив, щоб це хорошо заканчувалося. Тобто це все якесь пусте, воно бульбашка.
А коли дійсно міжнародне? Є ж таке, що?
Як воно реально, дивись, як воно реально міжнародне, його не треба казати, що це міжнародне. Зачем писати? І так знаю.
Бо я знаю, що таке, що пишуть, але вони дійсно, ну так, міжнародно.
Ні, ну дивися, якщо є міжнародне, то і так понятно, що міжнародне.
Ну да. Але треба підкреслити, щоб ще, може хтось не знає.
Ні. А вдруг хтось не знає.
А то хтось буде знав.
Ні, ти розумієш? Тобто, якщо... Ні, ну може він там зібрав в себе, і в нього десь оказалося там два українця, три росіянина, армянин і єврей, ну, в церкві, і він, а, о, чотири народи вже є, <laughs> вже міжнародне.
То Сіті Хіл теж міжнародне служення.
То, звісно, ну, міжнаціональне, вже міжконтинентальне, слышиш?
Міжнаціональне, міжнародне.
<laughs>
Слухай, таке питання. Е, от, ну, це для мене важливо. Це я навіть не йду сильно зараз, не, не відштовхуюся від тих, е, того, що ми готували. От на рахунок, да, що треба Бог на першому місці, щоб себе не просувати.
Угу.
А коли от в тебе діяльність, вона більш медійна. От так як подкаст, він підрозуміває популяризацію.
Угу. Да.
Ну, по факту, ми розуміємо. Як, як мені правильно в цьому напрямку, мені самому, я сам ще не розбираюся.
Да.
Тому що от приїхав сюди, люди підходять, знайомляться, кажуть, дивляться подкаст, там з тобою, звісно, з тобою зробили колабу, це ще мені більше дає.
Ага. Да. Клас!
Ну, я, я говорю відкрито, я це не хочу, не люблю, коли це там скромно там заокругляю.
Да, да. Ага, да.
По факту, як я маю правильно в цьому рухатись, тому що е, чим більше ти стаєш, е, твій бренд розвивається, твоє ім'я, того подкасту METANOIA, більше людей дивиться, більше людей бачить, чує ту суть і, ну, і це хочеться, щоб більше людей подивилося.
Ага. Да. Да.
Але як правильно себе відчувати і розуміти, яке твоє місце, щоб, ну, щоб не відчути, що я тут вже всі на мій подкаст дивляться, я популярний, ну, як правильно?
Так.
Я, я сам реально не знаю правильно.
Дивися, популяризуй Христа. Поняв? От популяризуй Христа.
Угу.
О, е, я тобі вже казав, різниця між блогером таким світським, скажімо, і пастором, да? Я не стараюсь людей впечатлити там якимись там скандалами. <laughs> Да.
<laughs> Трешами.
Я розумію, що іноді є спокуса, але популяризуй Христа. І от ту ідею метаної, тобто твоє бачення – це переміна мислення людей.
Так.
Окей, от досягай цього. А, скажімо так, те, що ти станеш відомим, це факт. Воно, воно, ти, ти від цього нікуди не дінешся.
Типа це результат вже буде, так?
Ти не можеш вдіти паранжу, маску, знаєш, там такий веселий християнин. <laughs>
Ти його знаєш особисто, до речі? Класний чувак, вроді.
Да.
Він же відкрив себе. Ну, та, давно вже.
Я, ну, ми познайомилися, ми під час війни з ним безпосередньо е, законте, законектилися, там їм для церкви треба була деяка допомога, він приїжджав.
Простий чувак, виходить.
Тому ми, ми вже так от вживу зустрілися під час війни.
Да, ну хороша аналогія, та, ну тут не та ситуація.
Да. Тобто, е, ну, або ти ховаєшся за якусь, ні, ну, ти публічна людина все одно. Знаєш, Бог каже, я прославлю, прославлю тих, хто мене прославляє. І якщо ти будеш е, нести його ім'я, ти не зможеш остатися в тіні, все одно ти будеш на виду. Тобі взагалі про це не належить, тобі більше думати про те, як менше тебе, щоб це...
Ну тебе дивилися, да?
Да, менше хай на тебе дивляться. Тобто воно саме прийде. Наприклад, ти, от ти знаєш в лице засновника, автора компанії Mercedes, наприклад?
Ні.
Та взагалі не знаю. Ну ти знаєш таке Mercedes.
Вообще. Так.
Тому що в його ідея була не себе продвинути, а зробити автомобіль крутий.
Да, просто до особистого бренду, і тут от цей момент.
Поняв? Поняв? Хоча, хоча це, це його бренд, поняв, да, там, чи Ford, наприклад.
Да, да.
Йому там, йому до лампочки було, що про нього думають. Він, у нього ідея була зробити крутий автомобіль, який просто, от, у нього ідея.
Класний продукт.
То поняв, особистість це таке, ти сьогодні тут, завтра ти здувся, знаєш, каже, слава людська, як трава, як цвіт польовий.
Пузир.
Пузе, його нема. Якщо ти на собі, якщо ти себе там намагаєшся прокачати.
Про покликання поговоримо трошки.
Угу.
Це така, звісно, теж трохи в певній мірі заїжджена тема, але вона теж актуальна. Як би не було заїжджена, але все одно нове покоління підростає. І для старого, в принципі, багато чого не зрозуміло.
Угу.
Як знайти своє покликання? От, на твою думку, я от для мене, я от зараз займаюся цим проектом, не знаю до кінця, моє воно покликання, не моє.
Угу.
Хоча люди кажуть, молодець, класно виходить, вписуєшся в картинку, ну, грубо говорячи, типа, працюй.
Угу.
Можливо, це може бути покликання, просто на короткотривалий якийсь певний час, в твоєму розумінні, чи от тільки покликання там пастор, диякон, там, чи що там, не знаю, ще що там бізнесмен і гроші донатить.
Угу. Угу. Дивися, мама Мойсея, ну що вона думала про покликання, що вона думала спасти Ізраїль з Єгипту? Ні. Вона думала, як цього хлопчика спасти. Ось і все. Спасаючи Мойсея, вона спасала Ізраїль. Ну вона ж про це не знала. Це її не навчили на коучах, знаєш, чи на конференції «Три шага к личному успіху». Ні. В неї просто вона каже, цей пацан, красавчик, в смислі його фараон? Ні, я його не віддам. І оце і, і ми потім кажемо, Йохаведа, яка мощна жінка, сина свого зберегла від, від єгипетського е, цього фараона. Да? Ну що вона продумала про це? Чи що? Чи Марія ходила і думала, знаєш, Марії план такий на життя, целі, ставимо целі, підостигаємо.
Схеми писала якісь. Три, три цілі, які я маю досягнути.
Три цілі – вийти замуж за Йосифа, родить Ісуса і прожити чітку життя.
І щоб всі мене знали.
<laughs> Щоб всі потім мене знали, там, щоб потім співали Аве Марія.
Цікаво, да, цікавий підхід.
Та ні, вона про це взагалі не думала, вона просто собі жила. Просто слухняна була вдома. В неї були мама, папа, вона просто їх слухалася.
Угу.
І написано, бо Бог споглянув на покору раби своєї. Вона просто була смирена людина.
Бог дивиться смиренна, слухняна, скажу, зробить. Він каже, народиш? Нарожу. Все. Він каже, я просто не знаю, як це має стати. Нічого, я, я тобі розкажу, як це стати. Коли Бог має на твоє життя покликання, Він сам тебе знайде. Він прийде туди, де ти є. Він знайшов Давида біля його овець. Він знайшов Марію в її хаті вдома. Він знайшов Захарію. Він знайшов того Маноя і його жінку, які народили Самсона. Ну, люди в полі працювали, ангел приходить. В полі люди просто орали на полі, ангел приходить. Ми сьогодні себе грузимо тим, що не треба. Ти тут і де ти є, просто живи. Тобі щось довірили, приймай це як від Господа.
Ну, готуватись треба?
Ні, ну дивись, ну до чого?
З тобою багато хто поспорив.
Окей, до чого?
Семінарію закінчити, п'ять книжок прочитати, там, навики, скіли всі розкачати в церкві, все, всі, про всі служіння перевірити, в яких ти всюди взяти навички.
Ні.
І вже от, Боже, я готовий, давай, конкретно кажи, і я пішов.
Я не... Ні. Ні, диви... Ні, дивися, я... Це, ти не можеш, ти не, я, я не вірю, що ти можеш е, сам себе зробити.
Багато хто йде таким шляхом. Прокачувати себе.
От ти сам себе не зробиш. Ну, ну, я не уявляю, щоб Давид, от вернути там десь сімнадцять шагів назад, знаєш, і от Давид сидить такий біля овець, такий, я цар, я цар, я цар.
Угу.
І тут Самуїл приходить і каже, о, я чув, що ти цар. <laughs> Ну, ну це абсурд.
Давай, поможу тебе. Ну та, це згідно, та по Біблії, да, тут чітко.
Тобто вони просто були вірні там, де вони були. І якщо ти відчуваєш внутрішньо, от я, наприклад, відчув свій поклик внутрі, давай так, перше, коли я зрозумів, що я буду служителем, це було років дванадцять приблизно. Я не знаю точно, але я себе так ідентифікую, що років дванадцять було мені. Коли на одному із служінь е, я до того моменту взагалі якихось відносин з Богом, скажімо так, я не мав, так? Тобто я не пам'ятаю нічого до того моменту.
Угу.
І от одне служіння молитовне, де мама мене бере з собою, каже, пішли молитва вечірня. І вона мене за руку бере, я йду з нею, і все. Я приходжу, там була жінка, одна, через яку було пророцтво, і, і вона, знаєш, як в церкві з тому, тому слову. І я дитина стою так, я пам'ятаю точно, де місце, де я стояв, я пам'ятаю ту палатку, де зібрання було, я все пам'ятаю.
Угу.
Це, знаєш, такий момент такого, знаєш.
Емоції, та? Спишки.
І вона підходить і таке слово, типу, сину, я вибрав тебе, і я готовлю тебе до великого служіння. І все, типу, якби, мир тобі, типу. І це для мене такий був взрив, як то космос відкрився, знаєш, такий. Є Бог, якому я потрібен, якого є якийсь план на моє життя. І це я <laughs> за мене до цих пір, як кажуть, мурашки.
Мурашки.
Знаєш, тому що це мене тоді так включило, я такий, опа, є Бог, і, він, і, і я для нього щось значу. Тобто він зі мною якусь справу хоче мати. І з тих пір я почав думати, окей, якщо Бог мене готує до служіння, то якось я маю готуватися.
І я, я не знав, чи я буду пастором, але я вирішив, що окей, я буду робити в церкві все, що Бог мені довірить, знаєш. Я такий, ага, що я можу? Можу співати, окей, буду співати. Я можу цим послужити? Можу. Я не мрію про позиції.
Ти казав, що ти не, не ставив за ціль, там, мушу бути пастором.
Да, дивися, я не мрію про позиції, але я думаю, так, я ж співати можу. І ми з хлопцями, з друзями зібралися, і перший такий музичний колектив, давай там, я співаю, хлопці щось там грають. Давай попробували розучити дві пісні. Знаєш, там ще по п'ятнадцять було років, моїх е, два мене таких були, вони мені як двоюрідні, коротше, вони двоюрідні брати моєї мами, виходить, вони мені дядьки. Ну, вони одногодки з ним.
Я понял.
І, і, і ми з ними першу, перші дві пісні там розучили, я на якомусь акордіоні, я вже не пам'ятаю, коротше. І ми там в церкві заспівали, і, і це було таке, знаєш, типу, вау. Ну, тобто ми хотіли служити чимось. Потім далі там пішло вже, мені, наприклад, кажуть, поїдеш в табір, потрібні наставники, поїдеш в табір. Я думаю, можу? Можу. Поїду. Мені потім е, кажуть, ти можеш на молодіжці зіграти на гітарі? Можеш? Можу. Ну, можу.
І так крок за кроком.
І все. Це не я ставив ціль, я стану лідером молодіжної групи прославлення, і потім в мене буде хор, а потім з хором ми поїдемо там на фестиваль, потім ми зробимо мюзикл.
А потім там, а потім там побачать. І шахматна дошка. І мене всі там побачать.
В житті я цього не думав.
Все я.
Просто хтось всунув мені в руки гітару і каже, грай. І я зрозумів, окей, щоб грати, мені треба хоч щось. Я пішов в музичну школу ще раз, щоб навчитися на гітарі грати. Я закінчив на акордеоні, але цьому не було примінення в церкві. І, але на гітарі знав пару акордів просто. І мені кажуть, грай, а я не можу. Я кажу, окей, іду знову музичку. Пару місяців ходжу, бо музику то розумію, але як грати не розумію.
Угу.
І вчитель мені прості речі, він приходив п'яний, але мені все показав. Що <laughs> я побачив, да, він свою роботу зробив, і я зрозумів принцип роботи з інструментом, і окей, я собі пішов далі.
Свою роботу він зробив.
На мій рівень мені було того вистачало, знаєш. Ось. І, і тому я ж себе не робив. І так само я приїжджаю в Київ і подивлюся, я розумію, що я мав би служити десь. Не себе робити, не, про, не, не себе реалізувати, а служити все. Ну як? Бог мені дав е, да, певні дари, якими я міг служити. Я, я мене запрошують, церква починається, декілька братів зібралося, моляться, щоб церкву відкривати. І я думаю, так я ж грати можу, співати, проповідувати, буду допомагати їм. І я кажу, браття, я з вами.
Бути корисним.
Я приходжу, наступне вже служіння, зібрання таке невеличке в кімнаті, і я вже з ними там, я з пісню заспівав, у, класно, у, молодець. Пройшло ще трошки там два роки, напевно. І пастор каже, в нас там вже пару чоловік молоді зібрався, він каже, давай, що молодіжне служіння будеш вести. Окей.
Що тако, ну, згоджувався зразу, не думав, там, може я, може я недостойний, як то знаєш, оці скромності всякі.
Е, ні, от були речі, в яких я чітко розумів, да, мені треба взяти.
Ти відчував, що, що ти якраз...
Просто внутрі було засвідчення, що треба цим займатися, поняв? І все.
Були моменти, коли мені пропонували дещо, і я сумнівався.
Вагався, так.
І я вагався, я думаю, я не знаю, що з цим робити. От по області в мене служіння було, мені єпископ каже, я думаю, що нам треба змінити керівника області в, по, по молодіжному служінні.
Масштаб, так.
Давай ти подумай. А я сиджу, і в мене просто в голові ноль думок. Кажу, Боже, я не знаю, що з цим всім робити.
Масштаб серйозний.
Типу, а що робити? Ні, питання, мене завжди питання яке? Мене не цікавить позиція. Що робити? Ну, не бути, не, не звання, а, а функція, знаєш?
Яка ціль? Так, так.
Типу, що в кінці, кінцевий продукт який, чого ми маємо досягнути? І я кажу, я не знаю, давайте подумаємо, помолимося, буде видно. Е, проходить рік, цей єпископ помирає і ставить, ставить, стає інший, а за цей рік в мене перебуваються внутрішні трансформації мої. І коли вже новий єпископ каже, слухай, я чув, що Олександр Ірсонович з тобою говорив стосовно е, керівництва молодіжного, що ти думаєш? І прикинь, от коли він каже, що ти думаєш, в мене в голові картина. Тинь! І я точно знаю, що робити. Мені треба виховувати лідерів. Просто картина, отак. Я кажу, да.
Бачення, бачення.
Да. Я вірю, що, знаєш, апостол Іван каже, помазання, яке ви отримали, воно вас навчає. Поняв? Ти не можеш отримати власті і не отримати від Бога розуміння. Якщо ти не маєш розуміння, тебе Бог сюди не ставив. Тобто, якщо Бог тебе кудись поставив служити, то Він дає тобі розуміння, що з цим робити. Якщо ти не розумієш, що з цим робити, то не Бог тебе поставив, а люди, або ти сам, амбіції твої. Да? От. І тому е, я зразу чітка картина, треба допомогти, треба виховувати лідерів, треба допомогти лідерам. От. І, і, і я зразу просто картина, і я йому кажу, да. Хоча рік назад я казав, я поняття не маю, що робити, а тут Бог мені просто показав, що робити. От розуміння, працювати з лідерами, треба зробити ось це, ось це, ось це. Ясна картина. Поняв? І, і тому, коли є оця ясність, і тобі щось кажуть, будеш, я такий, відгукується. От недавно дещо мені пропонували, от, і мені кажуть, і воно таке, знаєш, якби позиція.
Угу.
Поняв?
В Україні так.
Позиція. Тобі пропонують позицію.
Погони, як кажуть, погони.
Да, поняв? Але, а я, я йому кажу, да, я це розумію, але я не розумію, що робити. Я не розумію, що робити. Тобто, для того, щоб я погодився, я маю розуміти, що Бог мені дає на це помазання, а не просто позицію.
Сто процентів.
Класне звання, давай я буду єпископом.
Ну.
Та мені байдуже, що ми змінимо в церкві.
Ну. Яка буде користь цього?
Яка користь, який плід цього буде, а не просто ого, кабінет в мене буде, буду їздити на з'їзди єпіскопів.
З цієї моєї посади? Все, нова зірочка появилася.
Та я і так можу поїхати.
І без того, і без, і без погонів.
І без цього, і без погоні.
Так, так мені двері відкриють.
Да.
Ні, класний підхід.
Ну, жартую, поняв, ну, але я йому кажу, я кажу, я не знаю, я молився, і я, я кажу, Господи, якщо це твоє, дай мені внутрі оце бачення, ти підеш і зробиш ось це.
Я, да, да. Бачення.
А інакше я не погоджуюся йти, я, я прийду з пустими руками туди, ти мені нічого не казав, я прийду, я буду тільки займати чиюсь Чи є місце людини, яка би реально могла впливати, але я, я, я зайняв цю позицію, і я стану тим, хто блокує.
Чийсь кейс, да. Да.
Я не хочу, бо, бо це така, знаєш, я таку штуку думаю, що коли ти перестаєш виконувати Боже, коли ти втрачаєш Боже бачення, помазання, розуміння на ту, е, е, поняв?
Сто процентів. Угу.
І якщо ти стаєш перешкодою на шляху Божого бачення, то ну, ти можеш е, піти далі в мір іной, або десь Господь тебе забере, щоб діло продвигалося.
Що Бог це...
Поняв?
Якщо ти тримаєшся за цей кейс, да?
Якщо ти такий, типу, да, на якийсь певний етап тебе Бог сюди поставив.
І ти толку з тебе ніякого, як Саул, як Саул, виходить, приблизно.
Є, дивися, на якийсь певний етап тебе Бог поставив сюди, щось зробити.
І все.
Ти видав максимум, а далі те, що ти займаєш цю позицію, стає деградацією для всього.
Да. І все. Так.
Тобто ти, ти віддав, що міг, і все.
Ти потолок свій пройшов, все.
Ти сам не розвиваєшся, ти сам не ростеш, тому і все остальне не росте.
Хто далі може піти вище? Сто процентів, так. Да.
І, і, і щоб далі церква росла, треба просто тебе в сторону забрати. Іноді, мені здається, іноді Бог декому каже, окей, вірний, добрий раб, ти своє зробив, ти хороший, ти своє зробив, але все. Бо ти не зумів в якийсь момент стати в сторону і сказати, окей, мій час пройшов, тепер час Ісуса Навина.
Оце непросто.
Зрозумів? Вони прийшли до Ханаану, і, і Бог йому каже, Мойсей такий, можна я?
Смиритися, смиритися.
Він, ні, не можна. Треба молода кров. А я? Ні, не можна. Ти не підеш туди. Туди піде Ісус. І все. Знаєш, і як, то ж я ж, то ж ми ж, ми ж війну пройшли.
Як та ж я, та я скільки? Що то що? Це ж не просто, напевно, відпустити, правда?
Да. Це таке смиріння.
Коли ти тим в тому жив, в тому варився.
І, о, Господи, я думаю, що ми завжди кожний день маємо сказати, Господь, якщо ти скажеш віддати, відпустити і сказати, Господи, ось я, ну все, я віддаю, щоб завжди готовий віддати служіння.
Тобто ти завжди готовий, правильно?
В будь-який момент. В будь-який момент, якщо мені завтра скажуть, все, типу, ну, пасторство,
Сідай в лав... Сідай в лавку, як нас колись сказали, просто.
it's okay, я маю смирення, я не маю триматися. І чесно скажу, я дивуюся з людей, які тримаються за крісло. Я не хочу їх судити, бо, типу, знаєш, як кажуть, ну, Слово Боже каже, не суди, не можна судити, бо можна самому потім постаріти і таким бути, знаєш, врослим в це крісло.
Ледве вже стоїть, але ще тримається.
Але, але я завжди дивуюся, чесно, я думаю, мужик, ну, ну в смислі? Давид виходить, е, приходить Авесалом, там, бунт, переворот, революція в державі. І, і Давид уходить з, з Єрусалиму. І йому кажуть, мужик, да встаньте за себе, да дай їм перцю, то ти ж Давид. Він каже, ні, якщо Бог їм розрішив мене вигнати, я не буду за це воювати.
Ну.
Якщо Бог зблаговолить до раба свого і приведе мене в дім мій, то це Господь зробить. Я не буду за себе воювати і себе там, я, ні, я маю бути.
Відстоювати свою позицію.
В смислі? Ну, значить, так треба. Значить, мені це треба пережити. І я себе налаштовую так, Господи, дай мені бути готовим в будь-який момент просто сказати, єс, я готовий підтримати руки молодших, сильніших, розумніших. Я не хочу зайняти, стати пробкою, знаєш, от в трубі, через яку тече Божа благодать.
Це, це, да, це, бач, мало хто так, ну, небагато людей, які багато років служінні, вони оце розуміють.
Господи, помилуй.
Ми то всі, думаю, бачили такі ситуації, коли людина тримається і вона розуміє, що в неї вже, вже її еліксир вийшов, вона вже все, вона вже не спроможна зрозуміти, як правильно рухатися, і тут молоді.
Угу. Угу.
І як, як, як правильно поступати? От.
З такими клієнтами?
Так, так, так.
<laughs> Я не знаю, то Господь з ними розбирається.
Просто смирятися і чекати, поки е, забере людину на той світ.
Е,
Ну, я так грубо сказав.
дивися, а, ну, по-перше, мені сподобалося, в тебе, окей, в тебе, в тебе, в тебе був на Метаної один друг е, хороший недавно.
Воно шкодить церкві, якщо такий, наприклад, пастор є такий. Ага.
Я слухав у них церква Сол з Каліфорнії.
Так.
Вони, да, і у них там був подкаст про пасторів, не подкаст, а ток-шоу про пасторів.
Дашкевич.
Е, хтось із них сказав таку фразу, що поганий пастор – то покарання для немолящоїся церкви.
<laughs> Значить, я почав задуматися такі церкві.
<laughs> Ти зрозумів? Тобто моліться, моліться, Господь знає, кого, куди і як, знаєш.